Україно, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над собою маю, медом диха нива золота.
Ми з тобою завжди, Україно, ми з тобою завжди повсякчас, поки б'ється в грудях серце вірне і допоки в душах жар не згас.
Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
Літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і врочисто, в щасливу путь і в добрий час.
1 вересня — ніжна, лагідна, турботлива пісня батьківських сердець. Діти переступають поріг дитинства, зазирають у юність, торкаються зрілості. 1 вересня.
Шановні вчителі, гості, запрошені. До внесення державного прапора нашої держави стояти струнко. Внести прапор. Свято першого дзвоника у рідній школі вважається відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Про ті сумні події, які відбуваються у нашій державі. Ми з сумом сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми сьогодні тут стояли і співали. Шановні присутні, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх тих, хто загинув в АТО.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми.
Ті люди, які пережили дуже багато, які захищали нас. Це наші односельчани. Це Тихоліз Павло і Степанов Іван. Підійдіть ближче. Привітаємо їх усі, діти. На нашому святі присутній сільський голова Макодід Олег Михайлович. Ми запрошували священників, надіємося, що вони, можливо, під'їдуть. Слово для вітання надаємо Степанову Івану.
Вітаю вас всіх з першим дзвоником, добра, злагоди і миру вам всім.
Дякуємо. Сільському голові.
Вітаю так само вас з першим дзвоником, щастя, здоров'я, успіхів вам у навчанні. Хай вас Бог благословить. Дякую.
Може, ще, може, вже? Добре. Хоче сільська рада вручити першокласникам подаруночки.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості, запрошені, вітаю вас всім з початком нового навчального 2015-2016 року, але за звичкою підводимо підсумок ще минулого навчального року. Похвальним листом нагороджується Руцік Юлія, нагороджується Бабійчук Надія, яка стала лауреатом у номінації «Топоніми. Я читач». Такий же ж срібний колосок отримує Західна Юля. Дацьків Оксана.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо У клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
У незвідані далі, далекі світи. Будемо разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати ми будемо щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки.
Слово для привітання надається батькам першокласників.
Шановні діти, батьки, вчителі, щиро вітаю вас з настанням 1 вересня. Дорогенькі діточки, бажаю вам натхнення, успіхів, вчителі, бажаю вам терпіння, всього вам найкращого. В добру путь!
Школярка, ти школяр, новий маємо буквар. Гляньте, друзі, скільки нас, вас вітає перший клас.
Вже курличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас. Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Я сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
А ви м'ячики, ляльки і машинки вранці. Ти навчатись залюбки треба дітям вранці.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги 100 нових незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледве, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Перший дзвоник, перший дзвоник, знову кличе нас до школи, знову кличе нас до школи, завітати в рідний клас. Перший дзвоник, перший дзвоник, хоч канікули чудові, та нагадує нам дзвоник вчитись час.
Під ногою лист хрумтить, на душі тривога. Перший раз ідеш ти в клас, це твоя дорога. Вчителів ти поважай, вчися на відмінно, і життя тобі нехай вклониться уклінно.
В школу в перший раз ідеш, гарна форма, в руках квіти. Хай буде дружнім весь твій клас, щоб вчились на відмінно діти. Під ногою лист хрустить, на душі тривога. В перший клас сьогодні йдеш, довгою дорогу. Вчися добре, на відмінно, стань ти геніальним. І вітаю я тебе з першим днем навчальним.
Бажаємо вам щиро, щоб всі науки ви здолали тут сміливо, і у формі гарній ви, а вранці все потрібне, і посмішки засяяли чарівно. Зробіть цей перший крок, відкрийте двері школі, бо учнями тепер ви бути вже готові.
Перший дзвоник класи закликає, учнів школа буде зустрічать. Літо у відпустку відлітає, будемо на нього ми чекать. Літо у відпустку відлітає, будемо на нього ми чекать.
Душа моя весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає.
Тож нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, перепелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небесах злітає.
Діти, вчителі, гості запрошені. До виносу прапора нашої держави стояти струнко. Винести прапор. Виносьте.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ангеле-хоронителю, хорони мене малого від всього Божа мати в кожну днину бережи мою родину, а ти, Боже мій єдиний, заступись за Україну.
Запрошуємо дорогих наших маленьких першокласників у стіни рідної школи.
За партою одною із красунею сиджу, хоч вона мене чомусь не помічає. Та мені всі хлопці заздрять, добре знаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухяними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.